Місцевий бізнесмен звернувся до райвідділку міліції спершу після спроби невідомих підпалити його магазин. Не пройшло і доби після цього злочину, як чоловік вранці під дверима власного будинку знайшов пляшку з горючою сумішю, схожою на коктейлі Молотова. Була й там записка, де йшлося, що підпал магазину – це було конкретне попередження.
Мені підкинули е, ну, шпаргалки, там було кілька штук їх. Як я почитав, а там е, написано, що вимагають там гроші, у, е, шість тисяч доларів і привезти їх там по, по назначенню, куди е, вони мені вказали.
А вказали вони, що чоловік має до восьмої години вечора зібрати сумку в розмірі шість тисяч доларів. Далі о пів на одинадцяту на власній машині з увімкненою аварійкою під'їхати на вказане місце та викинути пакунок через вікно. Орієнтиром повинен був стати увімкнений ліхтар.
Зібрали ці гроші, е, пі- підвезли на місце призначення, о, б- були е, ну, підключені сотрудники міліції, от, і ми його
Правоохоронці діяли за сценарієм зловмисника. Коли ж з отриманими грішми він почав утікати, на перехоплення йому вирушили працівники міліції та курсант Віталій Моцюк. Він якраз проходив практику в обласному управлінні внутрішніх справ. Саме двадцятирічний курсант першими наздогнав втікача і повалив його на землю.
Наздогнав злочинця першим, е, знерухомив його. Е, Він почав бризкати мені в очі газовим балончиком, е, після чого я застосував прийом рукопашного бою. Після того підійшов начальник розшуку і вдів на нього наручники.
Наразі двадцятип'ятирічний підозрюваний перебуває під вартою. За скоєне він може отримати від трьох до семи років ув'язнення.